Всім привіт! Вносимо ґрунтовий гербіцид, але вже на наступному полі. Воно, до речі, поряд, он де газон, то поділ першого і другого, ну, на того, на якому ми зараз знаходимось. Грудка тут теж присутня місцями, ну, я думаю, видно. Де більше, де менше, але вона є. Так, трошки розчину залишилось. Ну, я думаю, видно, ну це правда край. Там взагалі ж страшненький з тієї сторони по грудці, там така, як навіть більше, напевно, ніж кулак. Не знаю, до цього ми ніколи не вносили. Ну, тобто, батько казав, колись вносили один раз, здається. Ну, я тоді, напевно, ще чи в школі вчився. Я, коротше, ще не працював з ґрунтовими. Ну, мені здається, якби не оця грудка, напевно, для ґрунтового краще було б, якби була тільки пилячка без грудки. Але в цьому році дуже багато вологи і, ну, без грудки ніяк, коротше кажучи. Так. Зараз покажу, що ми вносимо. Так, трошки відійшов, щоб там трактор не заважав, не гудів та помпа. Ось, тернат називається, для контролю однорічних дводольних та деяких злакових бур'янів. Так, діюча речовина, тербутилазин 500 грамів на літр. Ну і порушуємо ми, коротше, всі норми внесення. Чому так? Ось соняшник від 1,5 до 2 літрів. Даємо десь літр 200. Це по-перше. По-друге, де тут день ранкові до 10 та вечірні 18-22 години. Також не вдається. Думаю, пояснювати нема чому. І ну, температура, в принципі, зараз нема 25, температура не порушується. Ну, вечірні години оприскування теж, в принципі, бути не може. І також, де тут норма витрати робочого розчину 200-300 літрів на гектар, бризкаємо 100 літрів робочого розчину на гектар. Ну, коротше, так як все бризкалось, подивимось, що вийде з цього. Ну, можливо, наступні роки вже будемо. Можливо, якщо буде можливість вносити так, як треба, хоча б літрів 200 розчину на гектар лити, але перше поле посіялись, треба було швиденько побризкати його. Воду нема чим так возити, щоб дуже багатько, і швидкість оприскування набагато зменшується. І треба було сіяти друге поле, і ось це ж його треба бризкати. Тобто сроки, і через це доводиться порушувати норми і часу внесення, і кількості робочого розчину. Ну, але будемо сподіватися, що хоча б трошки притримає бур'яни, потім прополочний та єврик. Сподіваюсь, що від бур'янів позбавимось. Ну, але все-таки, знову повторюсь, як вчора. А, вчора ми, до речі, це поле досіяли. Почали позавчора, вчора досіяли. І на цілий тиждень стоять, коротше, дощі. Подивимось, будуть вони, не будуть ті дощі. На цьому полі соняшник вже повилазив. Не весь ще, не 100%, але вже є. Тут до дощів, ну, якщо вони будуть, вряд чи він встигне вилізти. Так, о, все, здається, треба їхати. Так, ну дивлюсь, трошки почав вимахуватись третій розпилювач. Так, сподіваюся, його видно там в кадрі. Ну, але зупинятись зараз вже не буду. Тут трошки залишається дійти до краю поля, до заправки, поки будуть заправляти. Подивлюсь, що там з ним. Так, ну спробую. Зазвичай, опа, пішло, допомагало. Відкрутити клапан та закрутити його на місце. Ну, зараз на ходу подивимось. Тільки на руки вимити не забути. Оприскувач вже білий, як і минулого разу від цього гербіциду. Минулого разу навіть драбина була повністю біла, наче пофарбована. Ну що ж, можна сказати, в принципі, поле завершено.
Розпилювач, ну, я думаю, видно, все-таки вимахується, я розібрав його. Там гумова як прокладка така невеличка встановлена. У нас таких нема. Всі розпилювачі трошки іншої конструкції, то кілька штук в запас є, і з них, на жаль, не підбереш. Одна є така ж сама, але вона теж дірява. А так, щоб знайти їх по магазинах, не знаю, треба пошукати. Навряд чи вони продаються без розпилювача в зборі. Ну, а там хто його знає. Я не зустрічав, у нас в магазині нема, там, де ми купуємо запчастини. Ого, щось перекосило. Та сторона пішла вверх, а ця майже на землю лягла. Ну, а зараз водні процедури і відправляємось додому. Ну, хоча це зараз трошки водичкою зіб'ю пилючку, вдома там можна керхером вимитися. Ну, точніше, мийка високого тиску, не пам'ятаю точно, як називається, фірму не пам'ятаю. Якщо не забуду, можливо, там чи назву додам до відео, чи, можливо, фотографію. Щоб було зрозуміло, про що я кажу.